До того, що на Росії було неспокійно, заявляли там про пожежу на Тамбовському пороховому заводі, яка сталася 3 липня. Це підприємство раніше неодноразово потрапляло під удари українських дронів, про це повідомляє Астра. І губернатор Тамбовської області заявив про пожежу на підприємстві у четвер. ЗМІ писали, що горів Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ. І, за словами губернатора, троє осіб загинули внаслідок пожежі, ще троє постраждали. Росіяни заявляють, що причиною пожежі нібито стало порушення технологічних процесів. І силовики відкрили кримінальну справу через порушення вимог промислової безпеки. Варто додати, що в ніч на 3 липня у Тамбові призупиняли роботу місцевого аеропорту через загрозу з повітря. І щодо цих ударів, то Тамбовський пороховий завод – це одне із найбільших підприємств Росії, що виробляє боєприпаси та порох. Підприємство неодноразово було ціллю для українських безпілотників. Так, дрони ГУР атакували завод у Котовську у листопаді 23-го року. Також було кілька нальотів на завод у 24-му році, зокрема у січні дрони ГУР Міноборони атакували цей пороховий завод. Остання ж атака на російський завод була в ніч на 11 червня 25-го року. І Генштаб Збройних сил України повідомляв, що після ураження на підприємстві виникла пожежа. І коли безпілотники прилітають туди, де виготовляють, по суті, начинку для снарядів, це влучна відповідь, якою вона має бути, холодна, точна і невідворотна. І ті, хто сидить у затишних офісах так званої оборонки, мають зрозуміти, час, коли їхня робота була невидимою, закінчився. І тепер кожен, хто бере участь у збройному забезпеченні режиму, не десь там далеко, а тут і зараз стає просто мішенню. Бо якщо ви виготовляєте порох для вбивства, не дивуйтеся, що одного дня він вибухне поруч із вами. І ще, навіть якщо росіяни намагаються прикривати це аварією чи технічною несправністю, як вони кажуть, ніхто вже в це не вірить. У Росії не лишилося заводів, де порушення безпеки виникає без причин. Іноді вогонь – а це просто спосіб пояснити тим, хто ще не зрозумів, що це не кіно, це відповідь за ту агресію, яку вчиняє Російська Федерація. Також у ніч на 3 липня Україна завдала удару по енергії в місті Єлець Липецької області. Це підприємство займається забезпеченням серійного виробництва батарей та акумуляторів для універсальних модулів планування та корекції. І, як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, це російська розробка, яка перетворює звичайні вільнопадаючі авіаційні бомби на плануючі авіабомби з підвищеною точністю та дальністю. Операцію провели сили безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Окрім цього, як зазначається, дане підприємство ВПК виробляє батареї та акумулятори до оперативно-тактичних комплексів ракетних «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х-35У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. І було зафіксовано Вибухи на території заводу, виробництво зупинено і результати вогневого ураження уточнюються. Це не все. Я наголошу на тому, що у Курській області ліквідовано так званого в лапках героя Росії, заступника головнокомандувача військово-морського флоту Михайла Гудкова. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Раніше про ліквідацію Гудкова повідомляли низка пропагандистських телеграм-каналів, але пізніше цю інформацію підтвердив губернатор Примор'я Олег Кожем'яко. Наразі подробиці смерті окупанта не розкриваються, але відомо, що разом з ним також загинув його вірний товариш Наріман Шихалієв. Що відомо про ось цього Гудкова? Як розповідає Кожем'яко, Гудков – це колишній командир 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту і у березні 25-го обійняв посаду заступника головнокомандувача ВМС Росії у званні генерал-майор. У тому ж числі ліквідований має звання так званого Героя Росії і відзначений державними нагородами. Міноборони, а точніше Мінвбивство Росії, підтверджує, що ось ця інформація, вона дійсно правдива. І як повідомляє відомство, окупант загинув під час бойової роботи в одному із прикордонних районів Курської області. Тож жоден злочинець не уникне розплати, і неважливо, яке крісло він займав, чи скільки мав зірок на плечах. Участь у злочинній війні проти України робить його співучасником крові, болю, руйнування і ліквідація таких – це не просто втрати ворога, це чергове нагадування, що за кожну смерть, за кожну сльозу, за кожен зруйнований дім буде відповідь. Без терміну давності, без індульгенції, без пощади. Всі, хто прийшов на територію України зі зброєю, всі, хто допомагає і підтримує цей російський терор, отримують своє.